Доброго вам здоров'я, шановні! 23 грудня. Сьогодні Православна Церква згадує 10 критських мучеників – Феодула, Сатурніна, Євпора, Геласія, Евнікіана, Зотіка, Помпія, Агафопуса, Василіда та Євареста. Всі ці 10 мучеників критських постраждали за свою віру в III столітті під час переслідувань за імператора Декія. Правитель Криту жорстко придушував християнську віру. Одного разу перед його судом поставили 10 християн з різних міст острова. Вони відкрито сповідували віру в Христа та відмовилися вклонятися язичницьким богам. 23 грудня у Федулів день за народними прикметами можна було передбачити погоду на найближчий час і навіть на літо. Ясне небо цього дня вказувало на морози, мерехтіння зірок на похолодання. Суха погода обіцяла посушливе літо, а сильний снігопад – добрий врожай. В народі казали, прийшов Федул і вітер подув. Цього дня особливу увагу приділяли домашнім тваринам, проявляючи до них більше турботи. Водночас були заборони, яких дотримувалися, щоб уникнути неприємностей. Не можна було сваритися, розповсюджувати плітки чи ображати тварин. Вважалося також неправильним відмовляти в допомозі тим, хто її потребує. Веселощі та порушення правил посту вважалися небажаними в цей день. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше справжніх стародавніх українських традицій, вірування, знання, заборони, забобони, все, що стосується дня сьогоднішнього. В цьому відео я вам розкажу. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, чи розповім, що сьогодні не можна робити. Я нагадаю, що цей канал я веду за новоюліанським календарем і розповідаю тут саме про українські традиції. Тож, будь ласка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Це дуже важливо для розповсюдження цієї інформації. Ставте йому лайки і вподобайки. Робіть підписочку на канал, ще пишіть коментарі під відео довгі-предовгі. Це дуже допоможе так само розповсюдженню цієї інформації. Звісно, робіть репости, якщо є така ласка ваша, є така нагода у вас і бажання. Я дякую Господові Богові, я дякую 10 мученикам, які сьогодні день цей покровительствують. І дякую всім захисникам України за цей день, за 23 грудня, за переддень святвечора. Завтра в нас вже буде святвечір, завтра буде Вілія. Слава Україні! І я починаю. 23 грудня за новим стилем згадують великомученика Феодула Критського та 9 інших мучеників, які віддали своє життя за християнську віру.
Феодул жив в III столітті в місті Фесалоніки за часів правління імператорів Діоклетіана і Максиміана, коли християн суворо переслідували. Згідно з переказами, він був читцем в церкві і отримав від Бога дар зцілення через особливий перстень із зображенням Христа, який йому явився уві сні. Незважаючи на гоніння, Феодул продовжував проповідувати Євангеліє, через що потрапив в немилість правителя. Йому пропонували зректися віри заради безпечного життя, але він обрав вічність. Навіть у в'язниці він не припиняв проповідувати, навертаючи до християнства інших ув'язнених. Разом із 9 іншими віруючими його засудили до страти. Мучеників прив'язали до каміння і втопили в морі. В день пам'яті святих прийнято молитися як в храмі, так і вдома. Феодула вважають покровителем домашніх тварин, тому до нього звертаються з проханням про допомогу в господарських справах. Цього дня також пекли пісне печиво у вигляді тварин, вірячи, що така випічка захищає дім від зла і притягує добро. В давніх слов'янських віруваннях існували дні, коли нечиста сила була особливо активною і небезпечною для людей. І одним з таких днів було саме 23 грудня. В цей час намагалися відганяти злих духів від людей і худоби, а домашніх духів навпаки задобрювали, закликаючи їх на допомогу. Для цього випікали спеціальні обрядові фігурки у вигляді овець, кіз, корів та пташок. Нечисту силу вважали ворожою для людського світу, тому слов'яни називали її різними іменами – злі духи, чорти, біси та нежить. Ці істоти уособлювали сили потойбічного, негативного світу, що протистояв реальності, хоча в язичництві їх образи були більш неоднозначними. З християнським приходом нечиста сила стала символом абсолютного зла, створеного або Богом для випробувань, або сатаною всупереч Божому творінню. У дохристиянських уявленнях духи могли походити з померлих, особливо тих, хто помер неприродною смертю, як от самогубці, нехрещені діти чи потопельники. Такі духи оселялися в небезпечних місцях – в хащах, ярах, на роздоріжжях, в болотах чи господарських приміщеннях. Саме через це виникли назви за місцем їхнього перебування – пущовик, болотник, хлівник. Хоча нечиста сила була пов'язана з конкретними місцями, вона могла швидко переміщуватися і шкодити де завгодно. Часом активності нечисті вважалися ніч та полудень, особливо північ. Це відбилося і в назвах таких істот, як нічниці та полудниці. Найбільш небезпечними вважалися періоди зимового та літнього сонцевороту, коли нечисть виходила на полювання, на Різдво чи на Купала.
Ззовні нечиста сила була багатолика і здатна змінювати вигляд. Вона могла прибирати людські форми, старого діда, жінки, дитини, проте завжди мала якісь аномальні риси – роги, свиняче рило, довгі кігті чи густу шерсть. Часом її уявляли голою, в чорному чи білому одязі або у вигляді тварин – білки, зайця, собаки, вовка чи жаби. Нечисть також могла перевтілюватися в неживі об'єкти – у камінь, колоду чи навіть у природні явища, як от вихор чи водяний стовп. Зазвичай вона видавала моторошні звуки – виття, скрегіт та хрипи. У язичницькій традиції деякі духи природи могли бути прихильними до людини. Лісовик, наприклад, міг показати цілющі трави, домовик – подбати про дітей, а дворовик – захистити худобу. Однак задобрювати таких духів було заборонено, щоб не накликати на себе біди, і ця заборона була від християнської церкви. Якщо виникала потреба звернутися до них, використовували побічні або обережні назви – сусідко, дід, господар та помічник. Нечиста сила могла лякати, заважати в роботі, збивати з дороги, насилати хвороби і безсоння, а також мучити тварин. Чорт залишався найпоширенішим персонажем серед слов'янських демонів. Його ім'я часто використовували для позначення інших духів. Для захисту слов'яни застосовували гострі залізні предмети та рослини-обереги – полин, часник, мак та плакун траву, які відганяли злих духів. В давнину, коли люди прагнули захистити своє майно від злого ока та чужих впливів, вони використовували обряди й замовляння, переплітаючи їх із силами природи. Один із таких обрядів був спрямований на захист корів і іншого господарського майна від негараздів, які могли спричинити заздрісні люди чи нечиста сила. Перед тим, як вийти до корів, господар або господиня приносили в дім гілочку полину. Вона мала здатність очистити простір від негативної енергії. Потім проводили обкурювання всього дому, прагнучи вигнати з нього злі сили. Гілочку полину підпалювали і обережно тримали в руках, дозволяючи диму поширюватися по хаті та над господарством. Після цього ставили полин в вазу чи вішали над дверима, аби захистити своє майно від небажаних впливів. Сьогодні так само можна застосувати полин для того, щоб захистити свій дім від нечистих сил. І взагалі це дуже буде дієво саме в ці дні, в період Карачуна. Карачун, як ви знаєте, в нас почався 2 дні тому, 21 грудня в цьому році це був Карачун. До обряду додається особливе замовляння, яке вимовляють вголос, щоб забезпечити захист корів та іншого майна від злого ока та врочення.
В принципі, так, дійсно, воно підійде до будь-якого майна. А зараз нам дуже потрібно дійсно долучати вищі сили для допомоги захисту саме майна. Ви ж бачите, що відбувається, на жаль, щодня на теренах нашої рідної неньки України. Тож слухайте, будь ласка, уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела, тобто воно дійсно дуже-дуже дієве, слухайте уважно. Як не можуть взяти віди чарівниці, вітерниці, лісові метериці, і дикі жони, і хованці від часнику гіркоти, від меду солодощів, а жидове не можуть свинячого м'яса їсти, так милостивий Господи, аби не могли чарівниці від моїх корів взяти доїво. Ну, після цього, як промовити це замовляння і обкурите ваше майно, полин треба залишити в домі на кілька днів або ж розкласти його на господарських угіддях, щоб ті, хто намагається через темні сили зашкодити вам, не могли зашкодити господарству. Ще сьогодні можна заговорити одяг на захист. Заговорена річ – це дуже потужний оберіг, бо вона знаходиться найближче до тіла і покриває велику площу, створюючи сильний захисний бар'єр від негативу. Такий оберіг може бути будь-яким предметом вашого гардеробу, який ви носите частіше за інші. Це може бути навіть ваша найулюбленіша річ, як от ніжня білизна чи зручна куртка якась, яка вам подобається. Головне, щоб ця річ мала для вас особливе значення. Коли вона опиниться в руках, важливо провести певний ритуал, нашептавши захисні слова. Тримаючи свою річ, прошепотіть. Одягаю, одягаю. Штучку заговорюю. Захищай мене від лайки, від зла і пристріту. Стань мантією доброю. Захисти мене, дочку твою або сина твого, Хрестом Божим. Амінь. Для посилення ефекту можна повторити цей ритуал з різними речами, адже кожен предмет, який ви носите, стає частиною вашого особистого простору, збагачуючи вас захистом. Якщо повторювати цей обряд регулярно, енергетична сила речей буде лише зростати, даруючи вам ще більше впевненості в тому, що всі негаразди і пристріти залишать вас. Від першого, який буде завтра, до другого святого вечора уникали господарських робіт наші пращури. Тому чоловіки завчасно товкли в ступі пшеницю на кутю, готували корм для худоби і коней на свята, різали січку, кололи кабана, заготовляли дрова, мололи збіжжя. Сьогодні був останній день, коли все це можна було зробити. Ще сьогодні можна було прикрашати ялинку. Про це в українському народі є така легенда. Давним-давно, якраз перед Різдвом, у великій чистій кімнаті стояла ялинка. Ох, яка ж вона була гарна! Гілки прикрашали золоті дзвіночки, срібні зірки, різні барвисті цяцьки, просто диво. Діти ще її не бачили, бо на це був свій час, а от всі хатні тварини вже встигли милуватися красунею.
І кіт своїми зеленими очима, і його маленьке кошеня з блакитними, і навіть песик з карими. Навіть мала мишка, боячись кота, вибігла зі своєї нірки хоча б на мить, аби глянути на ту диву ялинку. Але були й такі, хто ялинку побачити не міг, то були павуки. Вони ховалися по темних кутках на горищі чи в льоху. Павуки теж дуже хотіли подивитися на ялинку, але напередодні свята в кожній хаті наводять лад. Мати взяла щітку, шур-шур і прогнала їх з хати. Павукам було дуже прикро, адже вони люблять все знати і все бачити. Вони вирішили йти до самого Ісуса, щоб пожалітися. Ісусу, Сину Божий, всі можуть милуватися ялинкою, а нас прогнали, і ми навіть глянути на неї не можемо. Ісус пожалів павуків, бо то були добрі створіння, і сказав: «Не хвилюйтеся, павуки, ви теж побачите ялинку». Так, рано вранці на святвечір, коли всі ще спали, Ісус пустив павуків до кімнати. Ті тихенько повилазили з усіх закутків, із горища, льоху, коридорів і спрямували до ялинки. Були там і старі павуки, і мама павучиха, і малі круглі павученята. Всі дивилися на ялинку, милувалися і раділи, а потім залізли на неї, щоб роздивитися ближче. І дзвіночки, і зірочки, і свічечки. Надивившись, вони щасливі поповзли назад. Коли ж Ісус поглянув на ялинку, то ахнув. Вся вона була вкрита павутинням. Воно тягнулося довгими нитками від свічок, зірок, дзвіночків і зелених гілочок. Ісус знав, що мама в цій хаті не любить павутиння і не схоче, щоб воно залишилося на тій ялинці. Тож він доторкнувся до нього, і павутиння обернулося на золото. Коли надвечір на небі зійшла перша зірка, діти вбігли до кімнати і аж завмерли від здивування. Ялинка вся сяяла золотими нитками. Відтоді на різдвяних ялинках завжди є золотисте павутиння, як пам'ять про добрих павучків і диво святого Різдва. Дійсно, ялинка як символ Різдва і Нового року з'явилася в українському народі не так вже й давно. Це, буквально там 19, можливо, століття, можливо, трішечки раніше. Але насправді всі ми знаємо, що наш справжній символ Різдва – це дідух, це різдвяні павуки, яких треба було зробити на Гната, але сьогодні ви ще встигаєте їх зробити, якщо хочете. Якщо не знаєте, як це зробити, то подивіться моє відео від 20 грудня, там про все це дуже детально розказано і розписано. І сьогодні в нас 23 грудня, останній день, коли до Різдва можна було зробити витинанки. Про витинанки я розповідала вчора, можете подивитися вчорашнє відео, там дуже багато про це розказано. І на святвечір треба було окремо наклеїти чорну витинанку у вигляді хреста на знак того, що на вечерю приходять душі роду. Що не можна робити 23 грудня?
Наші пращури в цей день уникали користуватися гострими предметами, як от ножами, сокирами чи вилами. Вважалося, що навіть невеличка ранка, отримана цього дня, може спричинити хвороби на цілий рік. З цієї ж причини на 23 грудня не планували хірургічних операцій, якщо була можливість відкласти їх на іншу дату. Також цього дня не бралися за підшивання одягу, бо вірили, що це може скоротити життя. Натомість було прийнято ретельно прибирати в домі і у дворі, наводячи ідеальний порядок до Різдва. Бо на наступний вже день, 24 грудня, всі сили вже спрямовували на приготування святкових страв, а прибиранням не займалися. Шановні глядачі, якщо в цьому 2024 році ви дотримуєтеся правил Різдвяного посту, то вам буде цікаво знати, що сьогодні, 23 грудня 2024 року, дозволяється сухоїдіння, вкотре я наголошую, що практика сухоїдіння вважається занадто суворою для мирян. Вона показана священнослужителям, тому якщо ви не монах, не служите в церкві, то ви, в принципі, можете для себе вирішувати, чи вам дійсно потрібно настільки сувору практику, як сухоїдіння, витримувати. 23 грудня, звісно, ми маємо іменинників. Іменини 23 грудня 2024 року відзначають люди з наступними іменами: Василь, Іван, Макар, Павло, Ян та Давид. Ім'я Давид має єврейське походження і означає улюблений або дорогий. Це ім'я стало популярним завдяки біблійним персонажам, зокрема царю Давиду, який був відомий своєю мудрістю, мужністю та великою вірою. Відомо, що Давид був символом справедливості, сили та відваги, а також творцем псалмів. Люди, які носять ім'я Давид, часто вважаються рішучими, впертими та дуже цілеспрямованими. Вони здатні досягати високих результатів в своїй діяльності завдяки своїй рішучості та здатності приймати важливі рішення, навіть у складних ситуаціях. Крім того, Давиди, як правило, мають добрий характер і здатні створювати гармонійні відносини з оточенням. Це ім'я також асоціюється з творчістю та глибиною почуттів. Ось такий день сьогодні, надзвичайно цікавий, шановні глядачі. Готуємося разом до Вілії, бо це вже завтра в нас буде. Завтра буде святвечір, 24 грудня, це вже от буквально за добу. Тому сьогодні всі приготування мають бути завершені, а завтра разом з вами ми поринемо в цей чарівний, казковий, дуже цікавий світ Вілії, святвечора. Це буде день, коли до нас завітають душі нашого роду і духи нашого роду. Наші пращури просто прийдуть до нас повечеряти. І ми маємо їх гідно зустріти. І саме про це буде завтрашнє моє відео. Тому, будь ласка, повертайтеся на цей канал, де я вам розкажу, яке сьогодні свято і що не можна робити. І саме головне, я вам розкажу, як достойно їх зустріти от духів наших з вами пращурів і наших з вами предків. А сьогодні я вам дякую за перегляд цього відео. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра.